Клайв Стейплс Льюіс. Хроніки Нарнії. Срібний трон. Розділ дев'ятий. Частина друга. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь. І я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Гарні у вас шати, любо дорого подивитись, уїдливо шпигнув їх Трясогуз. А точніш барвисті. Так на снігу кидаються в очі, що навіть найгірший у світі лучник не схибив би в жодного з вас. До речі, про лучників. Ми з вами ще наплачемося, що не прихопили луки. І ці шати ваші, напевно, зовсім не гріють. Змінив він прикрість на співчуття. Угу, я вже замерзла, поскаржилася Джил. Якихось кілька хвилин тому, коли вони були на кухні, їй здавалося, що варто їм тільки вибратися із замку, і все, вони втекли. Але тепер вона збагнула, що найнебезпечніше ще попереду. Спокійно, спокійно, не озиратися, попередив Трясогуз. І надто швидко йти теж не можна, ні в якому разі, тим більше не можна бігти. Усе має видаватися так, ніби ми на прогулянці. Тоді, якщо хто нас і побачить, не зверне уваги, а почнемо метушитись, відразу про все здогадаються. І нам кінець, пиши пропало.
Руїни міста виявилися далі, ніж спочатку здалося Джил. Та крок за кроком місто наближалось. Раптом долинув скажений рев. У Бяклі й Трясогуза аж мороз поза шкіру пробіг. А Джил, якій цей звук не був знайомий, запитала: «Що це?» «Ріг, це мисливці», – прошепотів Бяклі. «Але однаково бігти не можна», – нагадав Трясогуз. «Не можна, поки я не скажу». Цього разу Джил волею-неволею озирнулася. Там, за якусь тисячу людських кроків від них, ззаду та зліва були мисливці. Та наші втікачі стрималися та на біг не перейшли. Зненацька загриміли голоси велетнів. Почувся велетенський гомін, гигикання і улюлюкання. «Нас помітили! Біжимо!» – скомандував Простоквак. Джил підібрала свої довгі спідниці, а треба сказати, що бігати в таких просто морока, і припустила чимдуж, та так, що тільки п'яти заблищали. Так, поза всяким сумнівом, їм загрожувала смертельна небезпека. Ось позаду почувся гавкіт псиної зграї. Ось загуркотів голос короля. «За ними! У погоню! Інакше завтра пиріг буде без начинки!» Плутаючись у сукні, Джил бігла остання. Вона спотикалася об каміння, волосся лізло їй до рота. Серце шалено калатало і від бігу закололо в боці. А собаки підбігали щораз ближче і ближче. Тепер їй довелося бігти вгору кам'янистим схилом, який тягнувся до нижньої сходинки гігантських сходів. Що ж їм робити, коли вони добіжать туди? Куди їм взагалі подітися, коли вони опиняться на горі? Та про це вона поки не замислювалася. Вона просто мчала, мов зацькований звір, і доти, доки за нею гналися собаки, вона має бігти, бігти, поки не звалиться з ніг.
Першим до нижньої сходинки добіг Трясогуз. Тут він зупинився, мигцем озирнувся і шмигнув у нірку. А може, й не нірку, під цією самою сходинкою. Тільки блиснули його п'яти на довгих ніжках, тонких, як у павучка. Бяклі без зайвих роздумів пірнув слідом. І лише за хвилину прибігла захекана Джил. Від утоми вона ледве трималася на ногах. Проте залізти в цю нірку не поспішала. Було щось відразливе в цій дірі. Навіть не дірі, а щілині між камінням і землею. Ліктів два завширшки і навряд чи більше за лікоть заввишки. Треба було кинутися на землю до лілиць і забиратися поповзом. Але хіба те зробиш миттю? Тому Джил не сумнівалася, що перш ніж вона туди залізе, собачі зуби вчепляться їй у литку. «Швидко! Подавай каміння! Закладай дірку!» Пролунав поряд із нею у темряві голос Простоквака. Усередині було темно, аж чорно. Тільки крізь отвір, через який вона влізла, сочилося тьмяно сіре світло. Тим часом Бяклі й Трясогуз трудилися щосили. Джил бачила, як миготять рученята Бяклі і великі жаб'ячі лапки Простоквака відчайдушно зашпаровують щілину камінням. Потім вона збагнула, що від цього залежить їхнє життя, і сама навпомацки стала відшукувати і подавати великі камені. І до того, як хорти із гавкітом, скавучанням і скиглінням з'юрмилися біля входу у печеру, його вже було надійно закладено. Тепер, звичайно, всередину не потрапляв жоден промінчик світла. «Швидше, вперед!» – пролунав голос Простоквака. «Нам усім треба взятися за руки», – запропонувала Джил. «Слушна думка», – погодився Бяклі. Але знайти в темряві руки одне одного виявилося справою не такою вже й простою. Хорти ж тепер винюхували їх десь в іншому місці. «Треба спробувати стати на повний зріст», – запропонував Бяклі.
Вони спробували, і їм це вдалося. Потім Трясогуз простяг руку Бяклі, а Бяклі Джил, яка сильно жалкувала, що не опинилася посередині. І вони побрели в темряві, намацуючи ногами дорогу. Вони часто налітали одне на одного чи спотикалися об каміння. Потім Трясогуз натрапив на кам'яну стіну, і їм довелося повернути трохи праворуч. А далі вони так петляли, так багато було там різних кутів і закутків, що Джил зовсім заплуталася. Тут долинув голос Трясогуза. Так, кепські справи. Але як не одне лихо насідає, обирають менше. Так от, чи не краще нам повернутись назад, якщо, звісно, зможемо, і стати ласощами для велетнів на їхньому святі, ніж блукати навпомацки в надрах цієї гори, де, можу закластися, є і дракони, і прірви, і рудні гази, і підземні води, і... Ой, кидай мою руку, рятуйтеся! А! Далі все відбувалося просто блискавично. Пролунав дикий крик, почулося, як шурхоче, обсипаючись земля, як перестукуються камінчики, і Джил відчула, що її кудись понесло. Так от, сковзає вона і котиться вниз, сковзає і сковзає, і не може зупинитися. І з кожною миттю скочується схилом дедалі швидше і швидше, а схил цей стає щораз крутішим і крутішим. І він не положистий і твердий, коли відчуваєш під ногами надійну опору, а якийсь сипуче хиткий осип із камінчиків, грудок землі і всякого сміття, що навіть якщо і станеш на ноги, то дарма, тому що куди на цьому схилі не постав ногу, земля повзе і тягне все далі вниз. До того ж, Джил швидше лежала, ніж стояла. І що далі вони неслися вниз, то більше землі і каменів вони захоплювали. То стрімкіше мчала ця лавина, і вони разом із нею. У гуркоті й шумі серед бруду і пилу.
А судячи з того, як гойкали і лаялися Бяклі й Трясогуз, Джил здогадалася, що багато каменів, які вона відштовхнула, потрапляли в її друзів, і тим діставалося не на жарт. Так от, несеться вона з шаленою швидкістю і не сумнівається, що розіб'ється вщент. Однак нічого такого не сталося, хоча й не обійшлося без подряпин, гуль, синяків та роз'юшеного носа. А навколо неї навалило таку купу землі і камінців, навіть зверху трохи присипало, що вибратися самотужки вона не могла. А темрява така, хоч око виколи. І нема значення, розплющені твої очі чи заплющені. А до всього ще й мертва тиша. Нічого страшнішого Джил і пригадати не могла. А раптом вона залишилася сама одна. А що, коли інші... Поруч почулася якась метушня. Потім усі троє кволими голосами повідомили одне одному, що, здається, всі живі і усі руки, ноги цілі. Нам тепер ніколи не вибратися, поскаржився голос Бяклі. А ви помітили, як тут тепло? Це підмітив голос Трясогуза. Отже, ми дуже, дуже глибоко. На це ніхто нічого не сказав. Тільки Трясогуз, помовчавши, додав. Моє кресало загубилося. І всі знову надовго замовкли. А потім Джил поскаржилася. Страх, як хочеться пити. І ніхто не міг сказати, що ж робити далі. Робити було відверто нічого. Ви, напевно, подумаєте, що вони відчували себе жахливо. Та вони так потомилися, що не відчували анічогісінько. Лише через довгий час після того, зовсім раптово, так і хочеться сказати, як грім серед ясного неба. Але ж неба то тут не було.
Пролунав якийсь незвичайний голосок, і стало зрозуміло, що це зовсім не той єдиний на всьому білому світі голос, який вони хотіли б почути. На жаль, то був зовсім не голос Аслана, то був глухий, утробний, я б навіть сказав, замогильний голос, якщо такий взагалі буває у живої істоти.
Що жителі наземного світу привело вас сюди?
Пророкотав він.